На фоні у мене Гаррі Поттер, але сьогодні ми будемо робити макіяж і говорити про Марго Роббі. Господи, я переглянула цей фільм. Hello, люденьки! Я в захваті від цього фільму. І не тільки від цього фільму. А зараз будемо це все обговорювати і, звісно, робити макіяж. Я, значить, дивлюсь, дванадцять хвилин фільму проходить, і тут я бачу, що там буде... Боже. Завжди, дівчата, починайте макіяж з зволоження. Завжди. Бо, повірте, ніякі суперкруті продукти вам не допоможуть, якщо шкіра перед тим не зволожена. І, що важливо, почекайте, поки це все якось пропітається в вашу шкіроньку, а не наносьте ту всю тональну холеру одразу. Бо буде елемент такої плівочки, я вже сто разів говорила, це не варіант. Так от, я в повному захваті. Марго Роббі свою роль просто зіграла на мільйон. Я думала, більш шедевральнішого, ніж «Загін самогубців» в неї не буде. Бо, до речі, той фільм, про який з нею всі говорять, ем, е, «Волки з Уолл-стріт» чи щось таке. Е, я не дивилась, чесно, я не дивилась, і всі асоціювали її з цим персонажем, поки не вийшов «Загін самогубців», від якого я так само в захваті. І головне, з того часу я почала обожнювати її як акторку. І тут фільм е, «Барбі». Сказати, що я в захваті була, це нічого не сказати. До речі, вибачте, тут будуть спойлери раптом що, але я не можу не висказатись. По правді кажучи, я так само, як і всі дівчатка, свої Барбі обрізала волосся, фарбувала, до речі, фарбувала я фломастерами. Я не знаю, хто чим, я фломастерами. <laughs> Напевно, це не дуже хороша ідея, але я так, і сам, так само це все робила, так як і всі. І, до речі, до речі, я навіть зберегла ту Барбі. Я не знаю, мені вона, вона страшна як світ. <laughs> Більше подобає на ляльку Вуду. Але в якомусь відео я таки її покажу. Ну і не відхиляємось від теми, поки я тут оформлюю свої бровки. Я захотіла шалено переглянути фільм «Барбі», коли дізналася, що в головній ролі тої ж самої Барбі буде Марго Роббі. Бо Марго Роббі – то моя вічна любов з часів «Загін самогубців». Друга частина, до речі, мене не дуже вразила, але перша – то була вогонь. І тут я дізнаюсь, що вона буде в головній ролі в цьому фільмі. Не дуже я люблю такі жанри, якщо чесно, ну якось воно не дуже привабливо було. Але, ну як можна не глянути, тим паче всі, всі, хто щось шарить в фільмах, почали кричати, що вона просто дивовижна Барбі, що вона просто її втілення. І, ну не знаю, як тільки я побачила, що на сайті є в українській озвучці, я просто зрозуміла, що година і сорок вісім хвилин мого життя будуть просто найкращими. І там ще така кульмінація, якої я взагалі не очікувала в цьому фільмі. Ви думаєте, люденьки, в чому кульмінація? І тут я бачу на дванадцятій хвилині, що там знімається Кейт Маккінон.
Господи Боже мій! Я обожнюю цю акторку ще з моменту, коли перше переглянула фільм ем, «Шпигун, який мене кинув». Просто вона для мене, знаєте, як втілення, наче, вона наче Джим Керрі, тільки в жіночому вигляді. Я її просто обожнюю, боже мій. Ну ви розумієте, що таке, коли Марго Роббі і вона в одному фільмі? Це ж це, це просто як уявити комедію, де знімається Джим, Джим Керрі, Вілл Сміт і Едді Мерфі. Вау! Вже зрозуміли, що про фільми я можу говорити більше, ніж про косметику. До речі, знаєте, мені в цьому фільмі будуть спойлери, вибачайте. Знаєте, що мені сподобалось в цьому фільмі «Барбі»? Що є е, там буквально на початку перших тридцять хвилин, ну, фактично це початок, е, там є такий маленький психологічний момент. Як то кажуть, хто вміє читати поза рядки, то помітить це. Там е, розповідається, що начебто все це, е, цей Барбіленд, наче це такий вигаданий світ, і насправді в реальному світі цими Барбі, які там є, хтось грається в реальності, ну, мається на увазі з дітей. І виходить, що ця Барбі в головній ролі Марго Роббі, ем, нібито стає більше схожа в своєму Барбі світі, е, ніби стає більше схожа на людину. І оця от е, супер-пупер наворочена а-ля відьмочка в їхньому світі відправляє її в реальний світ, щоб вона перевірила, що там пішло не так, що там за збій е, з тим персонажем в реальному світі, який нібито нею грається. І знаєте що? Я зрозуміла, що от в дитинстві, коли діти там раптом відрізають свої Барбі там волосся, фарбують і щось таке роблять, це насправді чисто психологічний момент. Не завжди це дитячий бздик. Тому, знаєте, мені здається, що якби батьки трішки частіше на це звертали увагу, то в дітей було б менше таких травм дитячих. Бо насправді це завжди прояв чогось травматичного. От я повторююсь, це не завжди дитячий бздик. Хоча я робила так само, і в мене мама нічого не запитувала. Може, це все-таки відео про макіяж. Ем, ну, як сказати, <laughs> ми тут говоримо на таку тему, і я не люблю рожевий. Почнемо з цього. Медведик на фоні це підтвердить, мені його подарували. От. Але якщо ми тут говоримо про Барбі, то ну, я зобов'язана зробити щось з рожевим відтінком. Слухайте, ну, давайте почнемо з отаких от е, палеточок. З отаких. Вони дивовижні. Хоча я не люблю рожевий, повторюсь знову. Але, ну, раз тут така тема, Барбі, Марго Роббі, ну, якби, так, чому би ні. Це імпровізація, бо я не знаю, що я тут буду робити, і що, і як, але я підозрюю, буде рожева помадка. Господи. Чи мало не забула? Боже, після англійської так язик заплітається. Мало не забула. Вона мені таки прийшла. Та блуза, про яку я замовляла в поза, в поза-поза минулому відео. Людоньки, вона мені як прийшла, я аж не дихала, коли її мірила. Бо думала, от я зараз в неї не влізу, буду почуватися як серделька в пакеті, і весь світ разом зі мною перестане морально їсти. Але я в неї влізла. Зараз покажу, як я в ній виглядаю.
Так, людоньки, поки я вам там показувалася, як я виглядаю в оцьому шедеврі. А чому він так шедеврально виглядає? Правильно, бо на ньому вже Джоні мій виспався. Просто отак от за мотузочки витягнув з сумочки, воно впало, і він виспався на цьому. Чому би ні? Можеш собі дозволити все-таки мій котик. Моя дитина. Так, добренько, за класикою жанру ми, звісно, зафарбовуємо все це біле, весь цей білий аркуш, я б навіть сказала, бо на фоні моїх брівок я виглядаю супер білою. Це не так. Зараз ми це виправимо. Людоньки, я, звісно, натхненна образом Барбі, але ми не повторюємо тут образ Барбі, просто тут буде трошки більше, ніж завжди, рожевого. Трошки більше, ніж завжди. Наче я коли-небудь наносила багато рожевого в повсякденному. Але я не хочу повторити тут її образ. Просто це буде злегка натхненний макіяж Барбі. Тим паче я не настільки сильно вмію це все. Для мене рожевий макіяж Барбі — це просто рожеві тіні. Ну і помадка. Боже, а помадка просто кульмінація, зараз побачите. Але так, людоньки, я просто, м'яко кажучи, в захваті від цього фільму. Від того, що він не є банальним. Ну, тобто, це не просто фільм Барбі, де багато рожевого, і просто якась там гарна панянка знімається в головній ролі. Там справді є щось більше, ніж просто сама назва і багато рожевого. Це дуже тішить. Я думаю, що цей фільм варто переглянути не один разочок, щоб багато всього зрозуміти. І дуже потішив той факт, що там взагалі є якісь такі м, моменти, які справді треба вмі-, ну, вміти читати поза рядочками. Це тішить. Тішить, що це не просто рожевий фільм про Барбі. Ну, ну звісно, чого ми хотіли, це ж Марго Роббі, ну серйозно. Слухайте, вона має платити мені за рекламу. Взагалі-то. Чи знаєте, це в моєму стилі. Говорити про фільм Барбі і дивитись на фоні Гаррі Поттера першу частину. Ну, норма! Це я. Ще, знаєте, трошки відійдемо від е, фільму Барбі. Е, я на днях навіть склала маленький списочок е, фільмів, які варто глянути, коли людина в нелегкому моральному стані. Ну, як я зараз, наприклад, як і багато хто з нас в Україні, і не тільки в Україні. Е, перший фільм – це «Їсти, молитись, кохати» з Джулією Робертс, і наступний фільм так само з нею – це «Красуня» ще дев'яностого року. Ну, нехай, нехай він не новий, але він таки надихає. Надихає на щось більше, ніж ти в житті маєш, як би низько ти морально не падав. Це неабияк Не знаю, надихає на щось, на щось більше, ніж то, що ти маєш в хорошому сенсі слова. Взагалі це корисна штука мати хоч які-небудь, дякую, Вайбер, хоч які-небудь е, амбіції в житті, а не просто знак, знаєте, як то кажуть, йти за течією. До мене взагалі сьогодні, знаєте, якось дійшла думка, що без божевільних, натхненних, творчих людей, таких як я, самооцінка, е, ну, е, якось світ був би сумним. Сумним, правильним, стадним, йшов би за течією. Ну, якщо вдуматись, от всі величні люди, вони реально йшли проти цієї течії. І це так, це неабияк тішить. Так, далі що в мене там з фільмами? Що в мене там з фільмами? Два, три. І є ще один, це м, фільм «Інша жінка». Я вже неодноразово про нього говорила. Він супер дивовижний. Там, слухайте, є і драма, і комедія, і трошки поза рядків можна почитати, як я це кажу. Це те, що треба. Просто одне з найкращого. Це те, що треба, повірте мені. Ви там і посмієтесь, і поплачете, і собі щось там зрозумієте, що, можливо, ваш чоловік вам зраджує. Ну, нічого. Так, але воно того варто переглянути. О, ми вже не такі вбиті. Хто ми? Я і медвідь. Я ніби не Марійка. Господи. Що мені подобається в ідеальному тоні, коли вирівнюється тон шкіри, це коли в тебе ідеально білі зуби. Ну от, серйозно, ну нереально біліші стали. Прям це лайфхак світовий. Вирівняйте тон шкіри, і ваші зубоньки будуть біленькі. Не дякуйте. Так, переходимо до такої палеточки. Я не знаю, для мене це ідеальний варіант, коли я хочу чогось яскравого. Ну, от, ну просто. Звісно, я хочу тут рожевого взяти, як завжди. От. Але я не настільки екстремалка, щоб просто наносити рожевий, тому нам треба щось під основу. Звісно, що під наш маленький ґрунт, під нашу основу далі зараз піде моя улюблена, одна з улюблених палеточок. Ну, ну це неможливо не любити. От погодьтесь, що коли у вас є улюблені тіні, ви будете їх фарбувати до останнього, до останньої краплиночки. Це в моєму випадку ось цей варіант. Вони як і на буденне, і на святкове. Або може я просто професіонал і зі всього можу зробити те, що мені треба. Господи, самооцінка. Ой, мій психолог мною пишається. Господи, так ніби щось випало. Добренько. Почнемо зараз, звісно, з мого улюбленого кольору. Я неодноразово його вже тут використовувала. Це буде в нас типу під основу, не знаю, спробуємо, я не знаю, може за яскравий. Коротше, спробуємо. Знаєте, я більше ніж впевнена, що я ще неодноразово буду говорити про цей фільм. Е, ого, вони так пігментовані, господи, ну нехай, нехай, ми ж екстремали, що нам? Так от, я, знаєте, думаю, що я ще багато буду говорити про цей фільм. Про цей фільм. Вау.
Але, ну не знаю, він мене вразив. Я просто не очікувала, що він буде таким, таким, таким масштабним. Звісно, я знала, що там, де Марго Роббі, там буде шедевр. Але я не очікувала, що настільки. Тобто я не думала, що його розкриють з такої сторони, з такої сторони. З психологічної, моральної і так далі. Я думала, вийдемо просто на... Я думала, що цей фільм буде, знаєте, як, як фільм по типу мюзиклу, щось таке, постановка там. Ну, там є такі фрагменти, але я думала, що це буде в основному, в основному, як в кадрі поставлено. А, а тут таке, тут якби смієшся, плачеш, думаєш навіть, ну, типу, круто. Я, звісно, не буду спойлерити, чим воно закінчилось. Але, але, маєш тобі Гаррі Поттер. Е, але <laughs> воно мене дуже здивувало. Прям, прям взагалі. Це такий фільм, коли ти реально не очікуєш чогось масштабного, а потім в тебе просто, я не знаю, там челюсть відвисає від того, що ти бачиш в хорошому сенсі слова. Хоча кінець там такий, боже. Але знаєте, давайте я не буду собі зраджувати. От у мене сьогодні, до речі, це я сьогодні, здається, переглянула фільм, фільм Барбі. Але сьогодні у мене ще в планах переглянути, дай мені Боже пам'яті, я вже забула, як називається, Останнє пришестя диявола. Чого ви ще очікували, так? Я не знаю, здається, то є частини дві, я бачила одну, і як виявилось, вчора я дізналася, що є ще друга. І здається, вона навіть дві тисячі двадцять першого чи дві тисячі двадцять другого. Ви уявляєте, як я проколола, що я досі цього не бачила? Це ж амба, ну я і не бачила. А потім я жаліюсь всім і всьому, що я погано сплю. Чого б то? Дійсно. І буде мені сьогодні снитися якесь пришестя Барбі. Так, все, з цим варіантом ми закінчили, переходимо до ось цього. Але я думаю, що до ось цього ми ще повернемось. Боже, як я боюсь цей колір наносити, він такий пігментований, погляньте тільки. Це, людоньки, амба. Екстремали, боже, боже. Oh my goodness. Це не до доброго я зараз заговорила. Слухайте, ви знаєте, ці мої е, уроки з англійської дієві, я починаю думати англійською. Ще поки не лаюсь англійською, але вже думаю. Може би мені ще блискіток додати? Боже, не до доброго я цей фільм поглянула, господи, а завтра я буду в чомусь рожевому перед вами. Боже, а я на минулому тижні ще хотіла блузку собі замовити, сорочку хотіла собі замовити рожеву. Добре, що її не виявилось в наявності. Боже, це заразно. Це заразно. Ну, це сильно. Як на людину, яка не любить рожевий, знаєте, це виклик. Боже, зараз, напевно, хрести будуть перевертатися. Мені щось недобре, чесно. Від цього рожевого, боже, я ніби сама себе зраджую. Добре, слухайте, Барбі то Барбі, давайте. Давайте бахнемо вже цього всього.
Так. О, так, спойлер. Я поняття не маю, як їх наносити так, щоб вони не посипались. Тому зараз я спробую щось тут начаклувати. Дякую тобі, Гаррі. І повернусь до вас. Слухайте, у мене такі рученьки не з одного місця. Це приємно, приємно, я не очікувала. Ех. Приємно розуміти, що в мене рученьки не з одного місця, вони навіть не посипались. Боже, моя сестра мене таки чогось навчила. Ну і Ютуб там трошки поміг. А взагалі, знаєте, з перших кількох хвилин в цьому фільмі про Барбі, що ми зараз обговоримо, там є такий момент, де дівчина, ну дівчина-підліток каже, що е, звертається до головного персонажа, до цієї Барбі, що, мовляв, ти наробила дуже багато стереотипів, через тебе багато різних дівчат наробили собі комплексів, що, мовляв, вона втілення, ну, певного ідеалу, за яким в певний час дівчата реально йшли і хотіли бути схожими на неї. І тут вона права, трясця його матері. Ну, тобто всі дівчатка під, підсідали на, на, цю, на цей образ Барбі і, я не знаю, там видаляли собі ребра і робили супер худими, був цей культ виглядати як Барбі. Тут вона права, бо з цього по факту все пішло. Потім вже, звісно, були ці косплеї і так далі, і з цього вже народ почав повторювати. Але взагалі сам гаплик в голові творився якраз з цього образу Барбі, і тут вона права. Дуже шкода, що вона права. Але, що інтересно, вибачте за суржик, що цікаво, ця сама Барбі, вона сказала, що вона втілення чогось хорошого, а не того стереотипу, що про неї вигадали. Тобто, ви розумієте, в ідеалі сам персонаж, як іграшка Барбі, не створювалась для того, щоб бути для когось ідеалу. Тобто, з цього виходить, що ті самі дівчатка купували їм ці Барбі, і вони самі собі накручували той момент, що треба бути отакими. Знову ж таки, до чого ми повертаємось? Все йде звідси, а потім вже з того, що ми бачимо. І як для себе це ґрунтуємо от сюди. Ой, Боже, Боже, невже ти таки щось вмієш? Боже, це приємно. Моя сестра буде мною пишатись. Боже, мрія клоуна. А зараз ще бахнемо сюди якісь стрілочки, то взагалі вогонь буде, правильно? Рівно з бровенятками. Хопа! А що, мені можна? Боже мій, навіть гарно виходить. Слухайте, а ще знаєте що? Там була цікава така мить. Я в якомусь фрагменті побачила на цій самій Барбі, на Марго Роббі, такі, типу, босоніжок, таких рожевих з платформою. І я прям дивлюсь на них, а це такі самі, як були в моєї Барбі. Боже, я відчула себе частиною історії. Так приємно. Треба закінчувати дивитися Гаррі Поттера, бо реально тут якийсь окулюс репару виходить.
Боже, невже я навчилась робити перехід між тінями? Вау. Або просто перехід між тінями – це добре розташувати одне між одним і фігачити одне на одне. Все як в житті, Боже. Ви би знали, де в мене ці тіні зараз. Всюди. Але воно того варте, виходить гарно. Так, ну що, треба це обличчя зробити не таким білим. Продовжуємо. Оченя, треба якось ще підвести оченяточка. Чому завжди все так? Чому одна тоненька, а інша довша? Чому інша довша, а друга якась тоньша, грубша? Чому? Боже. До мене тільки зараз доперло це питання. Чому в першій частині Гаррі Поттера всіх обирали по факультетах, розкидали куди завгодно, і тільки Гаррі можна було обрати факультет? Він, походу, вломав все-таки його. Щоб йому дали факультет, який він хотів, бо не дай Боже в Слизерині. Чому? Несправедливо якось. А тим часом мої стрілки розійшлись, як в морі кораблі. Так. Вдамо, що так треба. Так, а зараз ми зробимо за допомогою цієї магії моє обличчя не таким білим. І, о боже мій, я не стомлююся повторювати, Марго Роббі таки дивовижна. Просто від слова дивовижна. Це та акторка, яка реально вміє перевтілюватись в персонажів, а не просто гарно грати. Ну тут треба добре фігачити, бо я ще та біла шоколадка. А давайте психанемо. А давайте психанемо і нижнє повіку підведемо рожевим. Ну а що? Ну, виглядає так, знаєте, ніби я перепила. Але хто ми такі, щоб зупинятись? Продовжуємо далі. Знаєте, у мене взагалі слово як Барбі асоціюється з чимось хорошим, світлим, святковим, чимось дитячим і загалом зі святом, бо мою першу Барбі мені подарували на п'ять рочків. Тому нам потрібно щось святкове у вигляді хайлайтера. Хайлайтеру у вигляді Барбі у мене не є, нема, але є в вигляді шоколаду, практично рожевого. Погляньте, яка милість! Боже! Тільки я пам'ятаю, в мене нема кісточки для нанесення хайлайтеру. Але ну, кого це колись зупиняло, серйозно? У мене мама тіні пальчиком наносила в підлітковому часі, нічого, все файно влягалося. Ну от, і зовсім інший настрій, буквально готова йти на день народження. От так вони виглядають, це просто щось. Це вогонь. Далі ми переходимо до туші, ну, звісно, це моя улюблена, вона досі в моїх фаворитах, нічого не змінилось. Ну і вона має право тут бути, тому що тут є щось рожеве, тобто це вже щось зв'язане з Барбі. У мене взагалі рожеве асоціюється з Барбі. Це значить, що в мене було правильне дитинство, так? Все нормально? Я гралась з Барбі до років так тринадцять. Боже, людоньки, а як я заганялась, що мені тринадцять років, а я ще граю в Барбі, я прям думала, що я порушую всі правила, і що ті залежності з Барбі треба було кинути ще десь в п'ять. А я прям так любила в це грати, я прям, я прям аж, ну не знаю, це було моє улюблене. Я прям така, боже, мені вже тринадцять, я все ще граю в неї. Боже, яка дурість, діти мої. Грайте, поки вам грається. Не знаю, чи це в правилах Барбі, але я підвела нижнє повіко.
Певно, це погана ідея, але мені подобається. Тепер переходимо до самого кульмінаційного, до рожевої помадки. Сили небесні, я і рожева помадка, боже! Але вона така класна, зараз побачите. Ви тільки погляньте на неї. Боже мій! Я не знаю, що мені більше подобається. Сам факт того, що вона є, чи те, що вона така маленька. Боже! Зараз я оцю маленьку деталь додам. Ще трішки тут дочеклую і повернусь до вас.